Це авто приїхало з Мар'янки з-під обстрілів.
Оце машина.
Жалко ребят, ті, що там були у цій машині.
Ну, смотрю, что же они до памятника поставили такую машину.
Привезли з Мар'їнки чиєсь горе. Для кожного свідомого українця це має бути його персональна гора. Бо хтось вчора розміняв день твого спокійного життя на своє. Зараз, коли у свідомості багатьох українців війна знову десь там далеко на сході, у кожному великому місті поряд з ялинкою має бути подібне нагадування про те, чого варте спокійне життя.
Ви ж бачите, напевно, ж хлопці погибли. Хай запоминають оці, що сидять отут, що їм отак, воно, там же ж написано, якою ціною достається оце, що нам свобода, оця, розумієте? Вон, бачите, видно ж і кров, мабуть, на цьому, на стеклі, вон, що хлопці погибли або ранені. Бо якраз же он попало. Ой, Господи.
На нас напали зовсім неадекватні наші сусіди, які нас вважали братами, але це вороги, яких, напевно, в світі дуже мало залишилося. Я рахую, що це не лишнє для того, щоб люди бачили, які в тилу зараз, от, що те, що робиться на нашій землі.
Ой, ви знаєте, сльози течуть. Сльози течуть за хлопцями, за нашою Україною, за нашою землею і за всім, Боже. Течуть сльози. Боже, хай їх Матір Божа оберігає.
Які емоції зараз можуть визивати? Дуже тяжко жити зараз на Україні з війною. Не знаю, чи корисно, що. Я думаю, якби перемога була за нами, потім уже щось би відбудовували і ставили. А зараз треба думати, як виграти, як вигнати цього ворога і всі сили для цього приложити. Тільки так шкода наших воїнів, так шкода. Душа болить.
Я думаю, таке повинно стояти, щоб люди бачили і не забували. Людям треба таке бачити.
Це одна з тих автівок, яку раніше придбали для наших хлопців. Нас попросили встановити це авто в місті, щоб привернути увагу людей, які, можливо, вже забули про війну. Військові, які керували цим автомобілем, потрапили під обстріл. Транспорт отримав серйозні пошкодження. Ця машина вся залита кров'ю. І водійське, і пасажирське сидіння.
Пам'ятаємо про те, що війна триває, і нам потрібно збирати кошти на ось такі авто, які рятують життя і рятують нашу Україну.